Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасіння Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у Тебе, і Ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні Твоїм. Славою й величчю Ти прикрасив його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм, бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. В час гніву Твого Ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі і рід їх з-поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків Твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю, будемо співати і прославляти могутність Твою.